Підприємство Дирекція з будівництва шляхових транспортних споруд міста Києва. сто вісімдесят один мільйона гривень, які було виділено на Подольсько-Воскресенський міст. І в той самий день сто двадцять мільйонів гривень переведено за нібито оренду техніки. І вже відповідно до експертизи перевищення вартості цієї оренди сто чотири мільйони гривень. Окремо хочу звернути вашу увагу. Жилянська, сорок сім. Володимир Володимирович, я от звертаюсь, чому немає Віталія Володимировича, бо це питання хотів задати йому особисто. дві тисячі двадцять перший рік. Історичний будинок Жилянська, сорок сім. Внесено до списку Кличка по культурній спадщині. Що змінилося в дві тисячі двадцять третьому році, коли його почали розбирати? Шановні колеги, я підтримую те, що якщо хтось провинився і хтось має провину, він має відповідати і доповідати в цій залі.